Привіт, я Софійка Фора. Мені 6 років. Я навчаюся в вокальній студії Soul Voice, що означає душа і голос. Моя вчителька Марина Владимирівна Ольшанникова навчає мене співу. А зараз я подарую своїй матусі вірш. Мама найдорожча, матинко єдина, щирі побажання від донечки і сина. Скільки квіточок пахучих принесли багато у цей квітневий ранок у велике свято. Мама, дарую собі пісню, бо дуже тебе люблю, і ці яскраві квіти. Вечір наступає, місяць випливає, промені ховає за хмарками. Тихо усміхаюсь, під вікном сідаю і співаю пісеньку до мами. Матінко моя, ти немов зоря, світиш у вікні все життя мені. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. Сонечко засяє, променем заграє, і впадуть промінчики яскраві. Де я не буваю, завжди пам'ятаю усмішку матусину ласкаву. Матінко моя, ти немов зоря, світиш у вікні все життя мені. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.
Матінко моя, ти немов зоря, світиш у вікні все життя мені. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.